Поїхали в Германію вчитися. Нас привезли групу, і ми вчилися. 50 днів майже. Є кнопка, сама перша. "Мерседес" є "Жигулі", то оце як "Мерседес". По сравненню, ну, з усім. Що він їде, що вперед, що назад, і управління набагато краще.
Я більш в радянський танк сяду. Дуже комфортно почуваєш, коли пересідаєш, наприклад, той самий "Леопард". Нам у своєму досвіді два рази були підбиті. І ПТУР влучав при контрнаступі у нас, і під час крайнього виконання завдання в Оріхові теж сильно отримали. Але всі живі, здорові, танк держить.
Крім того, що вони повинні как би володіти навичками кожен своїми, да, в танку, дуже важливо, как би, щоб вони відпрацьовували свої навички як екіпаж. Бо один без одного, на жаль, або на щастя, вони не спрацюють.